Привіт, мої дорогі! Google вчить ШІ робити меми. Українські айтівці за кордоном заробляють на третину більше. А в Samsung тепер офіційно можна працювати по 64 години на тиждень. <laughs> Мене, як і раніше, звати Сергій Немчинський. Поїхали до новин. Зарплати українських айтівців, які виїхали за кордон, суттєво вищі за ті, що мають їхні колеги, котрі залишилися в Україні. Хто здивувався? За даними зимового зарплатного опитування DOU, фахівці з досвідом 3-5 років отримують у середньому на 34% більше, якщо мешкають за межами країни. При цьому лише 36% з них офіційно оформлені в країні перебування. Решта досі працюють через український ФОП або їх контракт. Серед 2622 айтівців, які взяли участь у опитуванні, абсолютна більшість мешкає в Європі – 92%. Найпопулярнішим напрямком для релокації традиційно залишається, ви здогадалися, Польща. Тут осіло 39% опитаних. На друге місце вийшла раптово Іспанія з часткою в 10%, обійшовши Німеччину. Я думав, що Німеччина на другому, де нині працює близько 5% українських айтівців. Румунія, Португалія, Болгарія, Чехія та Словаччина також приваблюють українських фахівців. Хоча в кожній з цих країн їхня частка не перевищує 5%. Найчастіше виїжджають досвідчені спеціалісти. Знову ж таки, не здивовані. Серед релокантів джуніорів лише 8%, удвічі менше, ніж в Україні. Натомість 60% з тих, хто працює за кордоном, це айтівці рівня Senior Plus, тоді як в Україні їх 45%. Розробники, зокрема бекендери і мобайл-фахівці, становлять найбільшу групу серед іммігрантів – 43%. Ще 17% – тестувальники. Жінок серед тих, хто виїхав, трохи більше – 31% проти 28% в Україні. Найвищі чисті зарплати у США, і тут ніхто не здивувався, де медіана досягає 7500 доларів. Для Європи цей показник скромніший, але все одно перевищує український рівень – 3500 доларів проти 2500. В Іспанії та Хорватії фахівці з досвідом 5 плюс років отримують найвищі медіанні зарплати – 5250 і 5225 відповідно. Найменше платять у Болгарії – 4000 доларів та Німеччині – 4500 доларів. У середньому для сіньорів розрив із зарплатами в Україні становить лише 8%, хоча для мідлів 34%.
Українські айтівці не поспішають змінювати податкову юрисдикцію. <laughs> Також очікувано, погодьтеся. Найбільше оформлено за місцевим законодавством у США, Канаді, Великій Британії, Польщі і Німеччині. Ну, там це не так просто, <laughs> якщо ти будеш працювати неофіційно. А от у Іспанії, Румунії, Болгарії, Чехії, Словаччині та Хорватії навпаки, більшість працює за українськими договорами, що свідчить про лояльніші умови до нерезидентів. Поки в Україні триває війна, єдиної моделі для айтівців на експорт так і не сформувалося. Але одне очевидно: досвід, мова та гнучкість у податкових питаннях дозволяють українським айтівцям непогано влаштуватися майже будь-де. Ну, наші люди скрізь знайдуть, де, як їх підлаштуватися під місцеві умови. А я впевнений, що, скажімо так, це взагалі не питання. Ну і, напевно, все ж таки простіше знайти, як влаштуватися там, ну, більш-менш офіційно в Німеччині, ніж тут під бомбами сидіти. Тому хто виїхав, ті і влаштувалися якось. А тепер про найголовнішу подію травня. Я, Сергій Немчинський, особисто запрошую вас на DOU Day 2025. 16-17 травня, Київ, понад 2500 учасників та 120 спікерів. Купа сцен, воркшопів, панелек. Усе як ми любимо. Цього року ще більше та ще цікавіше. Нові треки про AI, Defense Tech, тестування, тренди, виклики, архітектура. Навіть геймдев буде. Приходьте прокачатись, потусити, знайти своїх і просто згадати, чому ми так любимо це IT. Квитки вже є. Посилання під відео. Google вчить ШІ створювати меми. Інструмент з'явиться в клавіатурі Gboard. За задумом, функція з назвою Meme Studio має перетворити процес створення жартівливого контенту на просту і автоматизовану розвагу. Проте на практиці все виглядає значно гірше, ніж обіцяє концепція. Хоча мені насправді і концепція не сподобалась. Нова функція дозволяє створювати меми у двох режимах – вручну або за допомогою генератора. У першому випадку можна обрати одну із тисяч базових картинок, додати підписи, трохи їх порухати чи повернути. На цьому свобода творчості завершується. Скажімо так, це можна зробити в будь-якої графічній програмі. Шрифт та колір тексту змінити не можна, що суттєво обмежує варіативність і не дозволяє гратися з візуальними стилями, як це заведено у сучасній мем-культурі. Другий режим – це генерація мемів за темою. Користувач вводить запит, після чого система обирає зображення та генерує підпис.
Тут усе ще цікавіше. Завантаження результату супроводжується новим анімаційним спінером, який не схожий на жоден з чинних елементів інтерфейсу Material You. Ймовірно, це частина майбутнього оновлення під кодовою назвою BC25 або Expressive Design. Wow. Щоправда, на цьому інновації завершуються. Тобто це все. Самі результати, за словами тестувальників, або безглузді, або просто нудні. І хто здивувався? Ба більше, фільтри виявляються надто суворими і не пропускають навіть нешкідливі запити, що ще більше ускладнює створення дійсно дотепного контенту. Тобто жодний, як сказати, фрівольного жарта воно не пропустить, ні? Окей, навіщо взагалі в такому випадку це треба? Попри те, що це лише рання версія, враження поки ще негативне. Мемами з Gboard навряд чи зацікавляться молодь, яка звикла до іронічних мемів з Twitter чи Reddit. Обмежений редактор, слабкий гумор і випадкові картинки – поки це більше мем про меми, ніж повноцінний генератор жартів. Ну, я навіть не розумію, навіщо це взагалі треба. Але попит на таку програму є, і я впевнений, що рано чи пізно воно буде. Тепер Samsung R&D офіційно дозволили працювати по 64 години на тиждень. Дякую, що не 100. Samsung Electronics стала першою компанією, яка отримала державне схвалення на збільшення робочого часу для співробітників, зайнятих у дослідженнях і розробці напівпровідників. Відповідне рішення ухвалило регіональне відділення Міністерства зайнятості та праці Південної Кореї у провінції Кьонгі. Згідно з цим дозволом, працівники R&D підрозділу з розробки чіпів зможуть працювати до 64 годин на тиждень протягом перших 3 місяців і до 60 годин протягом наступних трьох. Це значно перевищує встановлений в Україні 52-годинний тижневий ліміт. Таке послаблення стало можливим після того, як 14 березня уряд змінив трудове законодавство, дозволивши компаніям збільшувати дозволений період понаднормової роботи для розробників чіпів до 6 місяців замість попередніх трьох. Крім того, нові правила дозволяють одноразове продовження ще на півроку. За словами представника Міністерства праці, інші компанії у сфері напівпровідників також готують відповідні заявки. Треба напівпровідники, що робити? Тому давайте на галери і педаліти. Ось таке рішення.
ШІ-програмісти поки що лише помічники, а не заміна людям. Хто здивувався, знову ж таки, я в кожному відео про це кажу. Моделі штучного інтелекту від OpenAI, Anthropic та інших провідних ШІ лабораторій дедалі частіше використовуються для допомоги в програмуванні. Ще в жовтні CEO Google Сундар Пічаї заявив, що 25% нового коду в компанії вже генерується штучним інтелектом. А Марк Цукерберг не приховує амбіції запровадити такі моделі повсюдно в Мета. Та там настільки поганий код, що нічого не зіпсуєш, ви ж розумієте. Та попри гучні обіцянки, нове дослідження Microsoft Research показує: навіть найкращі моделі сьогодні часто не справляються з типовими задачами налагодження програмного коду, які досвідчений розробник вирішив би без проблем. У дослідженні фахівці протестували 9 різних ШІ-моделей, зокрема Claude 3.7 Sonnet від Anthropic та O3 Mini від OpenAI. Усі вони були ядром агента, який працював за єдиним запитом та мав доступ до інструментів для налагодження, зокрема до Python дебагера. Ладно, в мене занадто багато уяви. Я просто уявив собі, знаєте, якогось там, не знаю, термінатора, який в дебагері Python херачить код. Сорян, сорян. Я про це вам не казав, а то ви також це уявите. Ладно, пропустимо. Агентові доручили вирішити 300 завдань із бенчмарку SWE Bench Lite, добірки типових помилок, з якими стикаються розробники. Результати, скажімо так, не здивуєтеся, не вражають. Найуспішнішою виявилася модель Claude 3.7 Sonnet, яка впоралася з більш ніж 48% завдань. Менше половини. Для порівняння, O1 від OpenAI досягла трохи більше 30%, а O3 Mini лише 22%. А дослідники пояснюють слабку ефективність тим, що моделі часто не розуміють, як і коли використовувати доступні інструменти. Але головна проблема – брак даних. Йдеться не просто про код, а про так звані траєкторії відлагодження, покрокові записи, як людина аналізує і усуває баг. <laughs> Я не впевнений, що взагалі таке є. Без таких даних навчити ШІ ефективно відлагоджувати програми складно, навіть якщо модель потужна. Дослідження Microsoft одне із найдетальніших у цій галузі. І хоч навряд чи воно зменшить інтерес інвесторів до ШІ рішень у програмуванні, воно може стати корисним нагадуванням для керівників і розробників. ШІ сьогодні – це підсилення, а не заміна. Я вам більше скажу.
Воно, скоріше за все, і ніколи не стане повною заміною розробників. Тому що розробка – це не про те, що написати код. Розробка – це про те, щоб зрозуміти, що потрібно замовнику. І, ну, скажімо так, коли штучний інтелект справді навчиться розуміти людину одразу, ну, скажімо, да, це буде величезний прорив. Тільки в такому випадку ми взагалі можемо казати щось про, ну, якусь заміну людини, хоча б на цьому етапі. Також, до речі, програмування – це не тільки про те, щоб почути, що треба зробити, але і зрозуміти, як це зробити. Причому з точки зору архітектури, side-ефектів, і існуючого коду і так далі, і так далі. Це дуже багато чого треба знати. Сорян, найближчі там 20, 30, 50, напевно, років, це навряд чи буде замінено. Це просто неможливо. Сорян. Але як інструмент штучний інтелект – це просто вау. Це круто, це прискорює роботу програміста в рази. Я сподіваюся, що скоро і на порядки. Вийшов посібник Google про роботу з ШІ. І Google вам намагається допомогти. Компанія виклала у відкритий доступ технічний документ, присвячений prompt engineering – мистецтву правильно формувати запити до великих мовних моделей. У ньому зібрано практичні поради та приклади того, як взаємодіяти з такими ШІ, як Gemini, GPT, Claude чи Llama, щоб отримувати точні, зрозумілі і структуровані відповіді. Першим посиланням на документ поділився засновник львівської IT-компанії KingGeek Юра Гнатюк. Автор гайду, інженерка Google Лі Бонстра, пояснює, що LLM працює як предиктор, тобто прогнозує наступне слово на основі попередніх, а отже, якість відповіді безпосередньо залежить від формування запиту. У документі розглядаються різні техніки – від простих запитів до складних комбінацій із контекстом, інструкціями, розподілом ролей і ланцюжками міркувань. Наприклад, модель можна змусити думати вголос, вирішивши задачу покроково, або ж відігравати роль айтішника, адміністратора чи викладача. Для розробників наведені конкретні кейси, як створити bash-скрипт, пояснити фрагмент коду чи навіть переконвертувати bash у Python, автоматично знайти і виправити помилки. Один із розділів присвячено генерації запитів самою моделлю. Вона пропонує кілька варіантів, а користувач обирає найкращий. Це особливо корисно для тих, хто створює ботів із широким спектром взаємодій. У документі також згадані просунуті техніки, зокрема Tree of Thoughts, React і APE. Усе доповнено прикладами правильних і помилкових запитів, а також порадами щодо структури, параметрів і довжини запитів. Ну, я вважаю, що це прям must-read документ, я дуже раджу прочитати його, ну, тому що це справді допомагає. Ну.
Попри всі новини, одне лишається незмінним: світ і далі голодний до розумних людей. ШІ вже вчать створювати меми, писати код і навіть шукати баги. Але вони досі не можуть самостійно зрозуміти, що саме треба зробити, чому не працює і як це виправити. А отже, бізнесу все ще потрібні ті, хто вміє мислити, брати відповідальність і доводити справу до результату. Поки одні розважаються генераторами, інші будують кар'єру. Вибір за вами. На цьому все. Люблю вас. Пока.